Ювілейний 10-й навчальний рік завершується у Прилуцькій дитячо-юнацькій футбольній школі «Європа». Її нинішній директор згадує, як все починалось 2000 року. Школа була створена і проіснувала ще 5 років при дорослій футбольній команді «Європа». Тоді виховувати підростаюче покоління юних прилуцьких футболістів починали три тренери – Сергій Маценко, Віктор Харченко та Андрій Шматко. Перший набір – це була група з 30 дітлахів. І вже 5 років дитячо-юнацька футбольна школа «Європа» існує самостійно. Нині вихованців значно більше – 267 дітей. І колектив школи суттєво виріс до 21 дорослого. В тому числі, окрім 8 наставників, є лікар, що присутній на кожному тренуванні. Чисельні нагороди, що прикрашають кабінет директора школи, це ілюстрація лише частини здобутків вихованців школи. Інша наочність успішного її функціонування – це здібності юних футболістів, які оцінили найпрестижніші профільні навчальні заклади України.
8 чоловік дітей тільки займається в академії «Динамо» Києва. Це показник, я думаю, за 10 років роботи нашої школи. Це дуже великий показник. Крім того, займаються діти наші, 5 наших вихованців 5-го року народження займаються, допустим, у збірній області по футболу, в команді «Юність» по вищій лізі грають. Два вихованці наші займаються у других командах міста Києва, там у команді «Арсенал» міста Києва і в команді «Дарниця» міста Києва. І один з вихованців займається в інтернаті міста Харкова. Я всіма ними горжуся, скажу, і не тільки ними, а всіма нашими дітьми. Тільки тому що це, ну, я скажу, комусь футбол як лотерея, комусь повезло, комусь ні. Так що діти всі здібні.
Гордитись дійсно є чим і ким. Вихованці неодноразово з гідністю відвоювали кубки не лише загальнодержавного, а й міжнародного рівня. І, здавалося б, розвиватись далі можна лише в одному напрямку. Та адміністрація школи цього навчального року пішла на експеримент. І восени «Європа» почала тренувати футболісток. Наставниця у дівчат іменита. Майстер спорту з футболу Наталія Боярова свого часу грала в найкращій футбольній команді нашої області – Чернігівській легенді. А тепер її перспективних вихованок придивляються у збірну області.
Я их набрала в ноябре месяце, есть девочки подходят каждый раз новые. В принципе, я девочками довольна, я вижу результат, подросли с зимы. Практически уже то, чего я от них требую, самые маленькие азы в футболе, они уже это умеют и уже на соревнованиях их некоторых уже заметили, на карандашик себе взяли.
На змаганнях за Кубок області прилуцькі футболістки були п'ятими, а на регіональному чемпіонаті дівчата цього року вибороли четверте місце. Як для початківців, що мали протистояти серйозним суперницям з багаторічним досвідом, результати такі, які годі було й сподіватись. Найстарша вихованка Наталії Боярової 1996 року народження, найменша 2000-го. В області жіночий футбол досить розвинений, а от в нашому місті ще рік тому цей напрямок спорту взагалі не був ніким представлений. Як зізнаються самі дівчата, друзі і батьки схвалюють їхній вибір, а подруги часом і самі просять піти з ними на тренування. Як твердить директор футбольної школи Віктор Харченко, дітей у групи приймають всіх, але одразу ж пояснюють, для того, щоб чогось досягти, потрібні систематичні заняття – по 2 години 3 рази на тиждень. А ще в скарбничку досвіду додають змагання, які команди школи відвідують у вихідні дні.
Якщо дитина пропустила одне тренування, Ну, це ще так, куди не йшло. Якщо 2-3 тренування, це йде тільки в мінус. Дитина десь не доробила, десь не добігла, десь не обіграла, вона так само, як навчання в школі пропускає, так само і в футболі. Футбол – це також робота і дуже, ну, клопітка робота, яку треба, треба, треба і треба робити.
В теплу пору року діти тренуються на міському стадіоні «Супутник», а своєрідною зимовою базою школи є спортивний зал на території колишньої меблевої фабрики. Від першого дня існування школи і до сьогодні її почесним президентом є народний депутат України Валерій Дубіль. Саме на його плечах і повне фінансове утримання закладу. А ще він приїздить до юних футболістів, аби поспілкуватись, відвідує їх під час змагань, обговорює на зборах з батьками питання, що стосуються функціонування школи, і неодмінно час від часу виходить на футбольне поле разом зі своїми дітьми, вихованцями школи та їхніми батьками, аби просто пограти в футбол.